Ще одна саморобна вітринка. Має такий випарник битовий, все в маслі. Отут все в краски, повірте на слово. Тут має такі органи керування, контролер. Стояла от там, ледве витягнув. Продовжуємо. Буде заміна випарника на мідний. І так, отак виглядає фінішний варіант вітрини. Це видув, це забор повітря. Кондьор почистив, фільтр стоїть, також кондьор проклеїв додатково. Заправлено, працює, монтуємо на місце. І так, вітринку відновив, вийшло гарненько, там все проізолював всередині канали, все чотенько, все заправлено, все герметичненько, все працює, вже 6,3 градуси. Бонусом ще світлечко відновив у ній. Якось так. Тому підписуємося на канал, лайкуємо, па-па.